Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас двадцяте грудня, п'ятниця, і вашій увазі я пропоную програму «Зарубіжжя», програму про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації. Ну, загалом продовжується обговорення і того щорічної прес-конференції, чи там прямого зв'язку з росіянами Путіна, який вчора там дуже багато всього він говорив, там і на дуель цю технологічну викликав Сполучені Штати Америки, Захід щодо запуску балістичної ракети «Орешник» по Києву. Також обговорюють і питання стосовно зустрічі саміту Європейського Союзу вчора в Брюсселі, де було чітко заявлено, що жодних перемовин про Україну без України не може бути, так як і без європейців. Ну і підтримка, яка є. Ну там є деякі, деякі моменти, які, ну, не зовсім для нас приємні і певною мірою також цікаві. Отже, давайте разом подивимося, що про це та інше пишуть, писали, повідомляють впливові іноземні засоби масової інформації у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Сполучені Штати Америки. Газета The Washington Post. Росія завдала масованого ракетного удару по Києву після погрози Путіна дуелью. Ну, дійсно, от про сьогоднішній удар по Києву вранці всі повідомили, всі там обговорюють, там були пошкоджені дипломатичні представництва, про це також були зроблені заяви, і про це от і пише The Washington Post. Російський лідер глузливо викликав західних союзників України на ракетну дуель, випробувавши їх протиповітряну оборону під час своєї щорічної прес-конференції в кінці року. Ну а вранці в п'ятницю Росія обстріляла Київ балістичними ракетами, убивши щонайменше одну людину та поранивши дванадцять. Ну, були дійсно такі цифри, сподіваюся, що вони не збільшилися. Якщо збільшилися, то дуже-дуже шкода. І висловлюю всім свої співчуття, хто постраждав у Києві, і не тільки в Києві. Та й за великим рахунком у нас, якщо так бути чесним, кожний день це є день, ну, фактично, трауру і пам'яті по загиблим. На жаль. Ну, я сподіваюся, що за все буде відплата і Путіну, і країні-агресорці. Newsweek. Newsweek також пише про те, що Росія обстріляла сьогодні вранку Київ після погрози Путіна технологічною дуелью, як написав Newsweek. Також Newsweek повідомив, ну, вже цю новину За великим рахунком всі знають, а хто не знає, то нагадаю, що начальник контррозвідки Федеральної служби безпеки раптово пішов у відставку. Ну, після того, як Путін там їх розкритикував, мова йде про те, що вони не змогли запобігти загибелі оцього генерала Кирилова, так, головного хіміка, якщо їх можна так і назвати, Збройних сил Російської Федерації. У той час ЗМІ повідомляють, що шістнадцятого грудня начальник управління військової контррозвідки Еф Ес Бе генерал-полковник Микола Юр'єв подав відставку через невдоволення його роботою. Але там повідомляють, що ніби він звільнився за своїм бажанням. Ну, за великим рахунком, я думаю, що його все-таки звільнили. Велика Британія. Reuters. Найближчими днями С Ш А оголосить остаточний пакет зброї для України. Ну, згідно з джерелами, остаточний пакет допомоги безпеці України буде використані кошти, що залишилися виділені для закупівлі нової зброї для України. Про це повідомили два джерела, знайомі з цим питанням. А згідно з третім джерелом, пакет включає в себе ракети, перехоплювачі протиповітряної оборони та артилерійські боєприпаси. Але точний вміст очікується, коли пакет буде оголошено найбільшими днями. Пакет коштуватиме близько одна ціла дві десятих мільярда доларів, повідомили джерела агентства Reuters. Військова техніка закуповується в оборонній промисловості або партнерів, а не береться з американських запасів. Тобто для того, щоб прибути на поле бою, можуть знадобитися місяці або навіть роки, пише Reuters. Ну, сподіваюся, що це буде скоріше. Але дуже добре, що от буде цей пакет. Хоча він може бути останнім, як тут правильно пишуть, бо Дональд Трамп там заявляв, що треба скорочувати допомогу, і це не виключається, що це буде останній пакет допомоги. Але сподіваюся, що ні. Британська газета The Guardian. Президент України Володимир Зеленський заявив у четвер, що йому потрібні як Європа, так і Сполучені Штати, щоб забезпечити міцний мир, коли він збирався з лідерами Є С на останньому саміті перед інаугурацією Дональда Трампа, пише The Guardian. Там дійсно він говорив про те, що одних гарантій Європи буде недостатньо, що треба були Сполучені Штати Америки. Ну, тут підтримую Зеленського, питань нема. Побачимо, наскільки це зможе вплинути на Трампа, і почуємо його позицію після інаугурації двадцятого січня. Але безумовно, що без Сполучених Штатів Америки, ну, Україні буде дуже-дуже важко. Хоча, ну, судячи з того, що я бачу, читаю в іноземних засобах масової інформації, там все-таки і зброя, і кошти на дві тисячі двадцять п'ятий рік нам виділяються і будуть виділені такі, щоб нам їм їх хватило, ну, мінімум на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І тепер головне завдання і питання до того, як всередині країни ми зможемо об'єднатися, щоб вирішити всі ці проблеми, які в нас тут є. І, безумовно, одна з головних проблем, ну, про це всі говорили, писали, є дві великі проблеми, два питання, які потрібно вирішувати Україні для того, щоб успішно протистояти Російській Федерації і перемагати в цій війні. Це питання зброї і питання мобілізації, питання наповнення Збройних сил України військовослужбовцями. От перше, ніби щодо зброї, фінансів на дві тисячі двадцять п'ятий рік нам все це буде зроблено, це все буде вирішено з того, що є в інформаційному просторі. Ну от і тепер треба вирішувати друге питання. Для цього, як я вже сьогодні в програмі «П'ятничний роздум» говорив, треба, щоб Україну об'єднали. Об'єднали для боротьби з спільним ворогом. Щоб не було дві країни, які там одна воює, одна не воює, хтось втомився, хтось не втомився. Ну, тобто це, це питання в першу чергу безумовно до влади. Йдемо далі. Британська газета The Telegraph. Орбан відкладає схвалення санкцій Європейського Союзу до інаугурації Трампа. Згідно з повідомленням Bloomberg, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан хоче відкласти продовження санкцій Європейського Союзу проти Росії до інаугурації Дональда Трампа. Лідери Є С зустрілись на саміті в Брюсселі в четвер і згідно зі звітом, продовження санкцій мало бути звичайним. Ну от, я пропоную європейцям набратися стратегічного терпіння, сказав пан Орбан журналістам у четвер. Ми не повинні робити нічого, що суперечило б цим майбутнім трансатлантичним відносинам. От, прикриваючи Трампом, от Орбан і гальмує ці е, санкції. Ну, там має бути одноголосне рішення. Тобто навіть якщо і Польща з першого січня буде вже замість Угорщини головувати, то все рівно це навряд чи допоможе, якщо буде вето Угорщини. Франція. Француз газета «Ле Монд». Україна. Європейці починають готуватися до миру, зберігаючи військову підтримку Києва. Достатньо такий цікавий вийшов матеріал. Le Monde. Зустрічаючись у четвер, дев'ятнадцятого грудня в Брюсселі, глави європейських держав і урядів знову зустрілися з українським президентом. Володимир Зеленський має намір застерегти там їх досягну, що не можна досягнути миру за рахунок України там, чи перемир'я. Ну, я би так сказав, що там дійсно зараз, як я і говорив, що цей саміт, який відбувся вчора в четвер, він насправді там дав певні сигнали. І от зараз його починають, починають вже обговорювати, якісь там висновки робити, і, зокрема, це робить газета «Le Monde». Ну, зокрема, про те, що питання миротворців стояло, там не всі країни з цим погоджуються, тобто є країни, які, ну, як от вже Орбан, чекають, що там Трамп скаже. Тобто, певною мірою є якась пауза, але все-таки НАТО чітко заявило, що нічого про Україну без України. Також Le Monde пише про цю атаку сьогодні ранком в Києві, і що постраждали шість дипломатичних представництв, як повідомили в Ем Зе Ес України, посилається на це Le Monde. Зокрема, представництво Албанії, Аргентини, Палестинської автономії, Північної Македонії, Португалії та Чорногорії. І що вони там, більшість з них в одній будівлі. Про це також пише Le Figaro, що президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн у п'ятницю сьогодні засудила огидний напад після того, як російські удари пошкодили шість дипломатичних представництв у Києві, включно з Португалією. Про це вона написала в X, соцмережі X. І також про це заявила глава європейської дипломатії Кая Каллас. Це новий варварський напад Росії на цивільні об'єкти. Німеччина, цікавий матеріал вийшов в Тагесшпігель. Це от якраз про миротворчі сили, про те, що говорилося на саміті. І тут Тагесшпігель пише, що європейці воюють за миротворчі сили в Україні. Німецьким солдатам тоді доведеться воювати проти росіян. Знак питання. Для забезпечення режиму припинення вогню в Україні може знадобитися до ста тисяч іноземних солдатів. Але хто їх посилає, на який час і з яким дорученням, задає таке питання Тагесшпігель, намагається тут е- відповісти. Ну, про те, що Еммануель Макрон залучив до гри миротворців. До речі, він був перший, який сказав в лютому цього року про можливість надсилання військ, але тоді, безумовно, мова йшла не про миротворців, а про можливу навіть участь у бойових діях. Але от е, пише Тагесшпігель, що майбутній президент США Дональд Трамп на зустрічі з Макроном і президентом України Володимиром Зеленським в Парижі сьомого грудня дав зрозуміти, що він не буде надсилати свої військ навіть миротворців. Основну частину такої місії, ймовірно, повинні складати великі європейські країни, такі як Франція, Німеччина, Італія, Польща та Велика Британія. Так обговорювалось в колах, пише Тагесшпігель. Але європейські збройні сили вже істотно порідшили через непряму підтримку України. Без США таку операцію було б важко здійснити, пише Тагесшпігель. Ну і тут задає головне питання: це буде місія спостерігача чи місія стримування? Це дійсно насправді дуже важливо. Але наводить те, що сказала Анналена Бербок, міністр закордонних справ, що дві тисячі чотирнадцятого року була місія О Б С Є і по ній також стріляли. Тобто це не вихід з питання. По суті, дискусія йдеться про те, чи має бути якась місія спостерігачів на колишній лінії фронту, місія припинення вогню, чи радше потужні миротворчі сили, які б стримували можливі майбутні напади Росії. Ну, безумовно, для нас краще були потужні миротворчі сили. Ну, з огляду на протяжність російсько-українського кордону майже дві тисячі кілометрів, це було б нелегкою справою. Крім того, ймовірно, буде кордон між та ще й Білорусі та Україною протяжністю тисячу кілометрів. За оцінками експертів, урядовців для цього знадобиться близько сорок тисяч солдатів. Але австрійський військовий експерт Франц Штефан Гаді заявив, що за необхідної схеми ротації буде задіяно близько ста тисяч військових. Представник Європейської служби безпеки, який говорив на умовах анонімності, також сказав, що може знадобитися до ста тисяч військових. Гаді сказав, що такі сили можуть бути створені, якщо деякі європейські країни скоротять інші місії, такі як миротворчі місії, ну, зокрема на Балканах. Ну, це дійсно питання вже обговорюється, але поки що, якщо нема припинення вогню, то питання насправді поки що тільки обговорюється. Але добре, що вже і обговорюється, бо це може бути одним із гарантом, гарантією безпеки, якщо буде встановлено якесь перемир'я. Хоча Путін говорить тільки, він сказав на своїй прес-конференції, що перемир'я його не влаштовує, має бути якийсь мир. Ну, мир не може бути, якщо території українські окуповані Російською Федерацією. Іспанія, іспанська газета «Ель Мундо». Цікавий достатньо е, новину написала газета іспанська «Ель Мундо». Прем'єр-міністр Словаччини каже, що Зеленський запропонував йому п'ятсот мільйонів за підтримку НАТО, не менше, не більше.
Він запитав мене, чи проголосував би я за членство України в НАТО, якби він дав мені п'ятсот мільйонів євро російських активів, сказав Фіцо на відео, опублікованому в соціальній мережі Facebook. Ну, мова йде про те, що це п'ятсот мільйонів російських активів, заморожених, ну, цими санкціями. Обидва лідери зустрілися вчора на саміті лідерів Європейського Союзу, пише газета «Ель Мундо», який відбувся в Брюсселі. Ну і він знає, що запрошення України до НАТО є нереальним, сказав Фіцо, який припинив військову допомогу своїй країни, щоб Україна змогла захистити себе від російського вторгнення. Ну, як пише Ель Мундо, Фіцо та прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан вважаються єдиними прихильниками президента Російської Федерації Путіна в Європейському Союзі. Ну, це насправді цікаво, чи дійсно Зеленський пропонував із заморожених активів п'ятсот мільйонів за те, що проголосували. Якщо це правда, ну, це не зовсім добре, це не comme il faut, як кажуть французи. Італія, Італійська Республіка також пише про миротворців, ну і, зокрема, про те, що сказав міністр закордонних справ Таяні, що Є С і С Ш А з Києвом, але миротворча місія тільки після припинення вогню. Ну, дійсно, нам треба припинити бойові дії, тоді можна говорити про якісь миротворчі сили. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, то не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, вони допомагають моєму каналу. Прокоментуйте, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!